Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо паровий електричний камін A-Fire Cassette S F сто Multicolor. Дана модель чудово пасуватиме в приміщеннях як в класичному, так і в сучасному стилі завдяки двом типам накладок: металева пластина як імітація біокаміну та накладка з реалістичним муляжем дров для імітації справжнього каміну. Як і в інших парових камінах, ефект полум'я в даних моделях працює за принципом зволожувача повітря, тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується лед-лампами з фільтром. Але S F сто Multicolor вирізняється серед інших парових камінів можливістю зміни кольору полум'я. На вибір є шість сталих тем кольорового підсвічування з пульта дистанційного керування та безліч градієнтних варіантів кольору вогню через мобільний застосунок. Функціонал цієї моделі дозволяє регулювати інтенсивність полум'я, а також яскравість підсвічування пари. Перевагою S F сто Multicolor є наявність розумного застосунку, який дозволяє розширено керувати всіма функціями каміна. Застосунок дозволяє обрати забарвлення полум'я з широкої палітри кольорів, встановити рівень яскравості підсвічування полум'я,
Встановлювати інтенсивність полум'я.
вмикати, вимикати та регулювати гучність звукової імітації потріскування палаючих дров, а також встановлювати таймер відключення. Вбудовувати A-Fire Cassette S F сто Multicolor можна як завгодно, в портал або в нішу, або навіть острівним способом. S F сто Multicolor є абсолютно безпечним для тварин та дітей, адже зовсім не нагрівається. Перевагою парових електрокамінів над біо- та дров'яними камінами є відсутність потреби в додаткових комунікаціях, а також не потрібно буде прибирати вугілля та попіл або купувати дороговартісне паливо, адже паровим каміном для роботи необхідно лише підключення до електромережі та звичайна очищена вода. Для початку роботи необхідно увімкнути камін в електромережу та заповнити баки водою. На одній заправці дана модель працюватиме вісім-десять годин в залежності від встановленої інтенсивності полум'я. Керувати каміном можна як з панелі на корпусі каміна, так і з пульта або розумного застосунку, які дають розширений набір функцій. Дякую за увагу! До зустрічі!